Слава Україні! Збройні сили України стільки настріляли повітряних цілей, що і так просто не порахуєш. Саме тому я для них зробив файл, який полегшує облік повітряних цілей. Має він ось такий вигляд. Є кнопка «Додати повітряну ціль». Вибирається час, вибирається дата, підтвердити, бойове розпорядження, на підставі якого були включені до сил, які збивають повітряні цілі, від якого числа, окей. Далі склад сил. Вибираємо, до складу яких сил відносяться, який населений пункт. Підтверджуємо координати, якщо це необхідно. Координати Y, яка застосовувалась зброя. Вибираємо, підтверджуємо. Якщо ще якась використовувалася, додаємо наступну позицію. Підтвердити. Якщо це все, натискаємо Ні. Боєприпаси, які використовувалися. Підтверджуємо кількість боєприпасів. Додати наступну так. Вибираємо ще одні припаси. Беремо кількість. Все, з цим закінчили. Яка була ціль? Наприклад, ікс сто один. Підтвердити. Тип цілі. Якщо це ракета, підтверджуємо. Результат обстрілу. Збили. Люди, які брали участь. Вибираємо людей. Додати наступну. Вибираємо наступного. Ну і ще одного. Так. Додати наступну — ні. Ось такий запис у нас додався. Кількість людей підрахувалася самостійно. Е, є тут словники. Тут заповнюєте склад сил. Тут люди ваші, які задіяні були. Населені пункти, вид зброї, типи боєприпасів, цілі і тип цілі. І також результат. Файл буде в описі до відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Слава Збройним силам України!